Вітаю! Сьогодні поговоримо про безпеку вдома. Але, знаєте, не у вигляді якогось нудного списку правил. Давайте краще уявимо це як такий собі захопливий квест. Квест, повний випробувань, де найкрутіша зброя – це, звісно, знання. Ну що, готові до пригод? Починаймо!
Мій дім, моя фортеця. Ох, як же ми всі любимо цей вислів, правда? Він одразу створює таке відчуття тепла, затишку, ну, повної безпеки. І це, власне, наша відправна точка. Така собі базова установка. В стінах рідного дому нічого поганого статися не може.
Але чи це справді так? Ось тут і починається наш квест. Бо, як виявляється, небезпека, вона ж така, знаєте, любить ховатися в дрібницях. І звичайнісінький будинок може, ну, перетворитися на справжню арену для випробувань, майже на виживання.
І ось воно, наше перше випробування. Назвемо його хімічні спокуси. Ну, здавалося б, що такого небезпечного може бути у звичайних пляшечках чи якихось там пігулках. Але, як ми зараз побачимо, їхня привабливість, ого, може бути о якою підступною.
Тільки погляньте, якими оманливими вони можуть бути. Такі красиві упаковки, таблетки, що виглядають ну точнісінько, як улюблені цукерки, приємні запахи – це ж справжнісінькі спокуси. І одразу в голові питання – відкрити чи не відкрити, а може скуштувати? Головне завдання тут – встояти.
І ось тут, власне, ключовий момент. Існує одне золоте правило. Бо ж неналежне використання цих штук може призвести до отруєння чи навіть хімічних опіків. Запам'ятайте, це правило – ваш ключ до успішного проходження першого випробування.
Чудово! Вважатимемо, що з першим випробуванням впоралися. Рухаймося далі. Наступний етап. Тут на нас чекають справжні могутні стихії, які людина наче приборкала. Це, звісно, газ, електрика та вода.
Тут, на щастя, все досить просто і логічно. Кожен прилад має своє призначення. Ну, тобто не варто, наприклад, сушити речі над газовою конфоркою, правда ж? Допитливість – це класно, але погодьтеся, розетки та увімкнені прилади – це точно не місце для експериментів.
А ось тут одне з найважливіших застережень. Треба завжди пам'ятати про, скажімо так, небезпечну ворожнечу між водою та електрикою. Це як два закляті вороги, і знайомити їх ближче, ну, точно не варто, бо наслідки можуть бути справді-справді трагічними. І ось ми вже на фінішній прямій наших основних випробувань. Це завдання може здатися найпростішим з усіх, але саме тут неуважність може перетворити абсолютно звичні елементи будинку на справжнісінькі пастки.
Це, мабуть, найпростіші правила, які тільки можна уявити, але від них залежить, ну, дуже багато. Поводитись обережно, не бігти по сходах, не перехилятися через перила балкона, зберігати спокій у ліфті. Уся суть в тому, що саме простота цих правил і є запорукою безпеки. Браво! Всі основні випробування нашого квесту «Безпечна оселя» успішно пройдено. Але, це ще не кінець, попереду фінальне завдання. Таке, що перевірить готовність до справжньої, невигаданої, надзвичайної ситуації.
Дивіться, ми наче навчилися уникати небезпек. Це добре. Але що робити, коли біда вже, не дай Боже, сталася? Ось тут ми переходимо до головної ідеї безпеки. Бо справжня сила – це не лише дотримуватися правил, а й бути готовим діяти. А тепер фінальний тест. Це, мабуть, найважливіша інформація з усього, про що ми говорили. Її треба знати на пам'ять. Отже, питання. Який єдиний номер потрібно набирати в разі будь-якої, абсолютно будь-якої надзвичайної ситуації?
Звісно ж, це 101, просто 101. Цей номер має бути в пам'яті кожного, просто закарбуватися, бо він може врятувати і життя, і майно. Це без перебільшення головний ключ до допомоги в критичний момент.
І от ми пройшли квест, вивчили правила, запам'ятали номер. Здається, тепер наша фортеця в безпеці. Але, знаєте, поняття «безпечна оселя», воно набагато глибше. Особливо зараз, в наш час. Бо іноді справжня загроза знаходиться далеко за межами стін квартири.
Цей спогад, він дуже яскраво показує, як звичайне світло вдому може стати справжнім символом, символом незламності, надії для цілої країни, надії, що ми вистоїмо, і що світло обов'язково повернеться і в наші домівки, і в наші серця.
І ось тут, саме тут поняття фортеці набуває абсолютно нового значення, бо це вже не лише про захист власного майна, це і про захист нашого спільного дому, коли на нього хтось зазіхає. І це, знаєте, теж про безпеку, про найважливішу безпеку.
Ці слова Шевченка, вони ж як нагадування, що за безпеку і особисту, і громадську, і національну потрібно боротися. І це, мабуть, найголовніший висновок з усього, про що ми говорили сьогодні. Дбати про безпеку в усіх її проявах. Це наш спільний обов'язок.